Добрий день, шановні колеги, адвокати. Я Матова Тетяна Володимирівна з міста Кривий Ріг, Дніпровська рада адвокатів. Є членом Комітету трудового права. Зараз ми з вами поговоримо на тему «Грошова компенсація за невикористані дні основної та додаткової відпустки в разі загибелі смерті військовослужбовця». Ці виплати передбачені постановою Кабінету міністрів України від 16 січня 2024 року номер 37. Це порядок виплати грошової компенсації за невикористані дні відпусток членам сімей, військовослужбовцям та поліцейським у разі їх загибелі або смерті. Також ми застосовуємо статтю 16 з позначкою 2 Закону України про відпустки. Невикористані дні додаткової відпустки військовослужбовців, які мають неповнолітніх дітей, повнолітніх дітей, дітей з інвалідністю з дитинства підгрупи А1. Також на компенсацію мають право батьки, дружини, чоловіки, законні представники, опікуни, піклувальники, усиновлювачі, особи, які перебувають на утриманні, і при цьому пишеться, звичайно, заява. А тепер я розповім, як правильно написати заяву. Заява пишеться на ім'я командира частини військової. Заявник обов'язково вказує прізвище, ім'я по батькові в заяві, свою адресу реєстрації, адресу для отримання кореспонденції, електронну адресу, номер телефону. Текст заяви. Прошу виплатити мені, вказуємо прізвище, ім'я по батькові, також вказуємо родинний зв'язок з загиблим або померлим військовослужбовцем, компенсацію за невикористані відпустки загиблого, вказувати звання, посаду, дату загибелі. Вказується за весь період несення військової служби дні невикористаної основної та додаткової відпустки. Виплату прошу перерахувати за реквізитами, вказаними у довідці. І так, які додатки потрібно до заяви? Це ID-карта або паспорт, витяг єдиний державний демографічний реєстр, номер РНОКПП, також свідоцтво про народження загиблого, свідоцтво про народження дітей, якщо у загиблого або померлого військовослужбовця були діти, свідоцтво про шлюб, якщо залишилась дружина або чоловік, витяг з реєстру територіальної громади, що підтверджує спільне проживання із загиблим, це стосується повнолітніх дітей, рішення про встановлення опіки та піклування, рішення суду або правочин про факт утримання, копія довідки про банківські реквізити. До побачення, шановні колеги.
Я маю надію, що моя інформація буде вам в нагоді у наданні професійної правничої допомоги.